Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні знову розпаковка з AliExpress. І що в нас сьогодні буде на огляді? Це універсальний класний павербанк від фірми LiitoKala з маркировкою Li M P два. Цей корпус під павербанк класний тим, що ти можеш ставити сюди різні формати акумуляторів. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Ми сьогодні його протестимо, а ви в свою чергу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми погнали до розпаковки. Так, з самого початку, не знаю, чи хтось на AliExpress бачив такі павербанки, тобто корпуси під павербанки, чи вам попадались, чи ні. Ну, цей корпус під павербанк в мене давно стояв обраних, в мене там були купони, монети і так далі. І я його задешево купив. Зараз, до речі, на даний час проходять всякі скидки, акції на AliExpress до одинадцятого числа. Так що, якщо хтось хоче придбати щось дешево, посилання на коди, там скидки і так далі я залишу в описі під відео. А зараз давайте ми перейдемо до цього павербанку, тобто корпусу. Дивіться, що він може. Цей павербанк має протоколи в собі Quick Charge три нуль і Power Delivery три нуль. Також, як ви бачите, він працює з акумуляторами три і шість, три і сім вольта. І також цей павербанк можна помістити акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вісімнадцять сімсот, двадцять сімсот та двадцять один сімсот, що це є дуже великий плюс. Добре, давайте ми приступимо до розпаковки, розпакуємо, подивимося, що в комплекті є. До речі, я ще його навіть не розпаковував, це в нас перший <laughs> раз на відео. Ось так він у нас приходить. Давайте ми його витягнемо, що там ще є. Так, це ми відставляємо коробочок. Е, в нас в комплекті йде інструкція, е, як тут все працює на китайській мові, також на англійській мові з другої сторони. Добре, ну ми по факту тут розберемося, тут нічого складного нема. Добре, ось сам павербанк. Ось так він виглядає. Як ви бачите, він є в різних кольорах, які ви хочете. Є ось такий темно-зелений, чуть-чуть світліший та червоний. А, це чорний, чорний, е, темно-зелений і червоний. Я взяв темно-зелений, ну, я думаю, він менше буде вимазуватися, бо на червоному точно плями будуть видні. Добре, розпакуємо павербанк, ось так він виглядає. Ну, класно, дійсно класно. Добре, павербанк відложимо. Що ще в нас йде в комплекті? Вони також положили шнур. Це в нас з ю ес бі на Type-C. І він тут такий синенький, мені здається, що там контакти є, е, усилені. Так, широкі контакти, контакти тут усилені. Не знаю, скільки він ватт витримує, але ми сьогодні глянемо, звичайно, на шнур, подивимось на павербанк. Ну, такий не силіконовий, дубовий, але є в комплекті. Також оце, що за штука пластмасова, я не розумію. Пише вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це зверху, походу, прижимати, чи що? Добре, це ми відставляємо, це ми залишаємо, подивимось. Давайте ми перейдемо до самого павербанку. Що я вам скажу? На дотик, е, він такого soft-touch пластику, дуже приємний, він, знаєте, не глянцевий, не матовий, ну приємний такий, м'ягесенький на, на дотик, це вже класно.
Далі, сам павербанк у нас має два роз'єма. Це в нас Type-C та ю ес бі. Також у нас тут присутня індикація, якось тут намальовано на коробці. Показує відсотки, ампери, вольти. Ну, це супер. Мені це подобається, що воно інформативно. Далі, як попасти до самого холдера? Все дуже просто. Дивіться сюди. Тут кришка йде на магнітах. Ось такі магніти, отак знімаються. Всередині також оцей soft-touch пластик, що дуже приємно. Це в нас плюсові контакти і мінусові контакти в нас підпружинені. Ось такі подовжені, підпружинені. Супер, ну супер. Ну він дуже класно зроблений. Це універсальний реально павербанк, тому що якщо ти поставив сюди якісь акумулятори, вони в тебе сіли, і тобі цей павербанк потрібно брати десь в дорогу, ти взяв другі заряджені акумулятори, поставив сюди і користуєшся ним далі. Це реально дуже класно, практично. Не потрібно тобі якихось гвинтиків відкручувати, шурупчиків. Ти просто зняв магніт і все, поставив новий акумулятор. Як ви бачите, форматів тут влазить досить багато, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, з ємністю, наприклад, там по п'ять тисяч міліампер, і в тебе павербанк на десять тисяч міліампер, і знову він працює. Це реально дуже круто. Ну давайте, я вже мені не терпиться поставити сюди акумулятори. Поставимо ел джі сюди акумулятори. Ось так вставляємо. Я так поняв, оця штука прижимає акумулятори, щоб вони не болталися. Тому що якщо ти ставиш там двадцять один сімсот або двадцять сімсот, вони не болтаються, а вісімнадцять шістсот п'ятдесят можуть вилітати. Ну, я не думаю, підпружинення добре. Ставимо сюди, бачите, показує сто відсотків. Ну, прикольний екранчик, він такий от інформативний. Пише навіть п'ять і один вольта і скільки ампер. Ну, це мені дуже подобається, реально. LiitoKala дуже гарний оцей корпус зробили. Дивіться, п'ять і один вольта, він показує типу вихід п'ять і один вольта. Добре, закриваємо, а ну попробуємо, чи він буде болтався. Ну, класно, кришка тримає, дивіться. Та, вилітають, вилітають. Вони, бачите, зробили ось таку штуку. Але павербанк працює. Бачите, вони так вилітають. А коли ставиш вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ставимо. Де воно там має бути, я не знаю, наприклад, тут. Ага, воно десь ось тут має бути. Воно засовується, мені здається. А, ось так. Якщо ти ставиш вісімнадцять шістсот п'ятдесят, бо я ще, як ви бачите, не дорозібрався. Е, ось у нас тут полосочки, де магніти, ти засовуєш. Ось так. І воно тепер так, не вилітає. Супер. Добре, запускаємо павер. Бачите, от, ні, запустився, я думав, що відстали акумулятори. п'ять і один вольта. Супер, сто відсотків у нас акумулятор заряджений. Давайте перед тестом я ще попробую поставити сюди двадцять один сімсот. Так, як їх витягувати? Ось так. Ну, в принципі, легенько витягується, як всі збоку. Витягуємо ось так. Так, перемичечку ми цю заберемо. Ось таку підкладку. У мене є от двадцять один сімсот. В принципі, ви можете ставити навіть один акумулятор і заряджати свої гаджети. Вставляємо двадцять один сімсот. Ось так. Ну, супер. вісімдесят один відсоток показує. Закриваємо. Ні, двадцять один сімсот добре тримається. Добре, витягуємо двадцять один сімсот. Поставимо назад вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, ставимо назад цю заглушечку. Раз. Я вже, бачите, швидко ставлю. Вже знаю, що до чого. Раз. І ще один акумулятор. Два.
Так, це в нас заряджені акумулятори. Ми з самого початку, як завжди, по стандарту будемо дивитись пульсацію на тому павербанку. Так, з цієї сторони. Добре. Давайте на холостому ходу пульсацію глянемо. Ну, сорок вісім п'ятдесят пульсація, супер. Тепер давайте дамо резисторне навантаження, подивимось, чи щось зміниться. Так, в один ампер. Ну, пульсація взагалі двадцять п'ять двадцять шість. Добре, два ампери. сорок п'ять п'ятдесят. Пульсація реально шикарна. А ну, три ампери ти тримаєш? три ампери з ю ес бі. Так, тримає. Пульсація, от бачите, три ампери сто. І це є в нормі. При двох амперах пульсація супер. Реально добре, відключаємо. Тепер що ми зробимо? Тепер давайте ми дамо електронне навантаження, що він може видати з звичайного ю ес бі. Добре, вставляємо електронне навантаження. У нас виставлено один і шістдесят два ампера, є п'ять вольта. Перейдемо в інформативний режим, щоб вам було добре видно. Запускаємо. Так, павербанк запустився, п'ять вольт видає, вісім ватт є, один і шість ампера. Все чітко. Крутимо два ампера. Так, два ампера в нас є. Як ви бачите, десять ватт видає. Дальше. Дальше, дальше. два і два є, п'ять вольт тримає. Дальше. Так, два і чотири є, п'ять вольт також тримає дванадцять ватт. Я думаю, він п'ятнадцять ватт з ю ес бі видає. два і п'ять є, два і шість, помалесенько. два і сім ампера, тринадцять ватт видає. Дальше, два і вісім, п'ятнадцять ватт. Народ, реально п'ятнадцять ватт він видає. Дивіться, п'ять вольт чітко тримає. п'ять і один вольта. Дивіться, три ампера з ю ес бі. п'ятнадцять ватт видає. Крутим далі, подивимося, коли він відсічку піде. О, просадка пішла. Бачите, три нуль вісім пішла просадка, п'ятнадцять ватт, три ампера. Добре, даємо рівно три ампера. Дивіться, п'ять вольт він тримає. три ампера він тримає, він п'ятнадцять ватт видає звичайного ю ес бі. Супер, потім ми попробуємо на Type-C, що він може видати. А зараз ми на ю ес бі давайте прочитаємо протоколи. Це мені дуже подобається, реально. Добре, стоп. Витягуємо електронне навантаження. Давайте ми зайдемо в протоколи. Ready, готовий. Поїхали читати. Так, що ти нам видаш? Чи там як заявили, що вони там Quick Charge, е, які там Quick Charge три нуль він має чи не має? Дивіться, Apple має, е, Samsung має, бі сі має, Quick Charge два нуль має, Quick Charge три нуль має. Ну, ВОК не має. Також, як ви бачите, він підтримує пі і один і один, пі і два і нуль. Супер, супер. Тут реально питань нема до цього порта. Добре, давайте ми перейдемо до Type-C. Витягуємо. І зараз під'єднаємось до Type-C. Приєднався я до Type-C. Дивіться, він Power Delivery три нуль, це в нас дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. Давайте ми дамо йому дванадцять вольт півтора ампера. Чи він це все діло витримує? Так, я не через фнірсі, я через шнур під'єднаю.
Так, в мене тут зараз на даний час п'ять вольт, а ми дванадцять вольт, це в нас виходить один нуль один. Так, давайте ми якось переключимо акуратненько. Де там моя зубочистка, я не знаю. Так, є. Що ти, запустився? Ану. Ще раз. Щось цей тригер не хоче запускатися. Йому щось дуже тяжко. Добре, давайте ми візьмемо торч, оце електронне навантаження. Тут точно тригер нормально працює. Добре, підключаємо. Що там у нас виходить? дванадцять вольт, як ви бачите, все супер. півтора ампера накручуємо. Це в нас один ампер. І перейдемо сюди. І тут поставимо п'ятірку. Давайте будемо помаленьку підкручувати. Ось так. Запускаємо. Так, видає він, як ви бачите. Давайте ми, я вам тут покажу. тринадцять ватт на даний час. дванадцять вольт, один і два ампера. Видає чотирнадцять ватт. І з Type-C також зараз на даний час вже видає шістнадцять ватт. Скільки там було? один і п'ять ампера. Давайте один і п'ять. вісімнадцять ватт він видає. Як ви бачите, тут питань нема. Що заявили в LiitoKala, то і він реально видає по Type-C. Добре, Type-C ми відключаємо. Давайте ми через Type-C також прочитаємо протоколи, які тут є на Type-C. Добре, зупинили. Окей. Де наш FNIRSI? Це ми відсунемо. І підключимось до FNIRSI. Так, раз. Під'єдналися. О, зразу у нас протоколи ready. Давайте читаємо протоколи. У FNIRSI, як завжди, перезавантажується. Буває так. Power Delivery, як ви бачите, читає вісімнадцять ватт, Apple читає, B C читає, Samsung, Huawei. Ну, в принципі, все це же саме, що на U S B. Але тут у нас плюс Power Delivery три і нуль є. Нічого собі, Quick Charge чотири нуль навіть читає, вони цього не вказали. Вони тут вказали Quick Charge три нуль, а чотири нуль, бачите, він також підтримує через Type-C. Так що я вам скажу, тут до протоколів питань нема. Оцих протоколів, в принципі, по шию хватає. Ось такий маленький павербанк реально видає хороші протоколи. Ну, це LiitoKala. Добре, відключаємо цей павербанк. Що я ще хочу в нього провірити? Хочу провірити в нього сквозну зарядку. Чи присутня в нього сквозна зарядка. Бо, як ви бачите, через Type-C в нього як на вхід, так і на вихід. А, наприклад, якщо я буду заряджати його через Type-C і одночасно розряджати через U S B, чи це все діло буде працювати чи ні. Ставимо на зарядочку, ставимо на зарядочку і беремо другий шнур, ставимо на розрядку цього павербанка. Чи присутня тут сквозна зарядка, чи буде все в нас так працювати добре. Добре, вмикаємо. Дамо, дамо, наприклад, півтора ампера з U S B. Так, видає він сім ватт. І також, як ви бачите, він заряджається. Зараз на даний час дев'ятнадцять ватт, сім ватт видає. Давайте ми дамо два ампери.
Так, два ампери. Ну, він спокійно видає. Заряджає двадцять ват дев'ятнадцять, як ви бачите, зі швидкістю. Нормальний блок, нормальний шнур і нормально заряджає. І десять ват він видає. Ну, дев'ять ват, як ви бачите. Добре, це все супер, мені це дуже подобається. Давайте ми це діло відключимо. Так, стоп. Давайте ми також ще спробуємо, що за кабель дають LiitoKala в комплекті, скільки він витримує. Зараз ми йому дамо навантаження від якогось блоку. Наприклад, я підключу в сто ватний блок. Підключаємо до електронного навантаження. Хоп, дванадцять вольт. Подивимось, чи він витримує, чи не витримує, і до скількох він витримує. Так, дванадцять вольт є. Крутимо далі. Скільки ватт? Зараз на даний час у нас двадцять три вата, ну з втратами там приблизно десь двадцять п'ять ватт. Давайте помаленьку ми накрутимо. Так, два і один. Так, три ампера. три і один ампера. три і три ампера. сорок ватт, хлопці. Шнурок витримує сорок ватт. Оцей, що в... О, все. сорок ватт витримує цей шнурок, що LiitoKala дає в комплекті. Що, непогано? Я вважаю реально, що непогано. Такий шнурок коштує в районі там сто гривень, то сто відсотків, як не більше. Так, давайте я вам покажу ще по дисплейчику, як тут все виглядає. Ну, я думаю, ви замітили. Вставляєте в зарядку. У нас показує, як ви бачите, зарядка у нас на даний час йде дванадцять вольт нуль сім ампера. Тому що у нас акумулятор вісімдесят один відсоток заряджений, нуль шість нуль сім ампера. Як ви бачите, заряджається цей павербанк. І Power Delivery у нас світиться. Супер, супер. Мені дуже подобається, що воно тут гарно, все інформативно промальовано. Індикація, скільки заряджається, скільки вольт і так далі. Що вам в цілому сказати про цей павербанк, або точніше корпус під павербанк. Я вам чесно скажу, що я задоволений, бо це дуже компактний павербанк з класними протоколами, і він все видає. І ще раз повторююсь, ви в будь-який момент можете швидко зарядити цей павербанк. Тобто я маю на увазі, зняли, поставили сюди другі акумулятори і павербанк знов заряджений. Або від швидких зарядок. Як ви бачите, тут присутні всі швидкі нормальні зарядки. Поставив сюди два акумулятора двадцять один сімсот по п'ять тисяч міліампер, маєш павербанк на десять тисяч міліампер. І в цілому він дуже класно, компактно, гарно зроблений із класних матеріалів. Подивіться, ось на ладоні павербанк, в кишеню, в сумку, там, в бананку і так далі, ти його переносиш, ти не відчуваєш. Це не бандура така велика, що з собою ти її носиш і ти її відчуваєш. А це реальний класний компактний павербанк. Так що, на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава Зе Се У та всім до наступних відео.